Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні запропонувати щеплені саджанці ківі. В цьому році я пощепила 4 сорти. Ось, як ви бачите, вони прижилися доволі непогано. Їх, правда, ще висаджувати не можна, треба буде трошки пізніше, коли вже буде стабільно тепло. Але декілька ніби саджанців на вікні нікому не помішають. Я так думаю. Тож, є тут всі позначені сорти, кожний сорт окремо, щоб переплутати, я їх в цьому році 100% не переплутаю. Є сорт К10, це є ранній сорт, який плодоносить і дозріває на лозі. А от вже остальні сорти, вони дозрівають пізніше, це їх зривається, треба, щоб вони полежали там 2-3 недільки, і ось тоді вони вже достигають. Кожний сорт є своєю формою цікавий, всі вони солодкі, смачні, безподобні, морозостійкі, тож, не вагаючись, можете для себе придбати 1, 2, 3, це вже за вашим бажанням. Їм пари не треба, зразу тут йдуть жіночі гілки на плодоношення. Щеплений саджанець, перевага в чому йому? В тому, що він набагато швидше буде плодоносити, ніж звичайний черенкований саджанець. Ми чекали 7 років. Ви на третій-четвертий рік зможете насолодитися цими прекрасними екзотичними рослинами. Тож, не вагаючись, можете замовляти собі таку красу, і ваш садок прикрасить екзотична рослина, якою ви будете завжди тішитися, і не будете купувати вже плоди, які привозять з-за кордону. Насолоджуйтеся своїм домашнім, необроблюванням. І ці саджанці, плоди, коли він цвіте, коли дозріває, ми ніколи нічим не обробляємо. Цим я дуже-дуже сильно задоволена, тому що він не є хворобливий. Одне, що йому потрібно, це потрібно обов'язково опора, так само, як і виноградові, тому що стовбур в них не є такий товстий, як у дерева, щоб він не зможе без опори обійтися. Плодоносить він гарно, рясно. У попередніх відео ви можете подивитися, які в мене є сорти, який вам більше сподобається, і той можете для себе замовити. Я всі контактні дані залишу в описі під цим відео. Чекаю від вас ваші відгуки, пропозиції і ваші замовлення. А вам побажаю міцного здоров'я, гарних вам врожаїв і обов'язково мирного неба над головою. До нових зустрічей. Пока-пока.